Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Крута тема зараз буде, і вона так нею перейнялася, наш психоаналітик Анна Кушнерук, що вона сказала, давайте, терміново треба, вмикайте, треба обговорити з нашими глядачами, тому
Вмикайте.
Угу.
що всі ми поєднані інформаційною війною, ми відчуваємо на собі фактично тактильно ту війну, але ми можемо собі або гірше робити, коли ти в потоці інформаційному і не влаштовуємо детокси відповідні інформаційні, або навпаки ми це сприймаємо як реальність, але нам від того гірше і гірше, як себе опанувати від того передозу.
Угу. І, і тут навіть не і мотивувати, і тут виникла просто гостра суперечка в соцмережах, так? Одні за те, що так, треба викладати цей шокуючий контент, фото, відео для того, щоб весь світ бачив і ніхто не забував про те, що відбувається. Інші говорять про те, що ну не варто, тому що це не мотивує, це не додає сили, це спустошує, приводить там в якусь апатію, депресію і так далі.
І праві, і ті, і інші, розумієш?
І, і праві ті розділилися на два табори, так? То зараз розпитаємо Анну Кушнерук про те, от дійсно, як сприймати е, інформацію, чи порційно дозовано, чи робити детокс, а потім скопом, чи потрібно перепощувати, то розширювати ці знову страшні відео і фото, чи треба їх дивитися до кінця, чи просто достатньо заголовка. Питань дуже багато. Е, і от зараз, давай, вже є на зв'язку?
То давай вже питати. Анна Кушнерук.
Є.
Аня, доброго ранку.
Є. Доброго ранку.
Доброго ранку, привіт.
Так, ну от дивись, да?
Ну, насправді, тема нереально гостра.
Дійсно.
Руслан, коли почав сьогодні, да, він говорив, що це війна інформаційна в тому числі, вона гібридна з точки зору того, що війна ведеться і зсередини країни в тому числі. Тому я сьогодні говорю і як психолог, і як прикладний спеціаліст, і як аналітик прикладний. Річ у тім, що ми сьогодні стикнулися з явищем, де ті всі соціальні проблеми, що були до того у суспільстві, вони сьогодні під іншим дишлом, вони сьогодні під, в іншому руслі, вони починають себе проявляти. Дивіться, осуд, внутрішня потреба знецінювати, внутрішня потреба травмувати, внутрішня потреба дискредитувати, внутрішня потреба створювати навколо себе незносний простір задля того, щоб маніпулювати, ця проблема була і раніше у суспільстві. Але сьогодні всі ті, хто піддаються сьогодні цьому впливу, окрім критичного осмислення подій і окрім емоційного включення в ці події, вони фактично стають і жертвами, і помічниками тих сил, що, власне, дискредитують країну зсередини. Тому я хочу сьогодні, знаєте, закликати до максимальної відповідальності кожну живу людину, що сьогодні має соціальні мережі, дивиться телебачення і має все ж таки дорослим чином для себе зробити висновки, чому я маю вірити, у що я маю вкладати енергію, що мене руйнує, що руйнує моїх близьких, мою країну, а що допомагає. Я маю насправді поради, як читати, що вживати і яким чином ставитись до того, що відбувається в нашому житті сьогодні.
Е, так, ну от тут дійсно треба розуміти, розділяти. Так, одна справа, коли різні телеграм-канали, інформаційні портали виставляють ці світлини, відео, тому що це потрібно для того, щоб світ знав, що відбувається. Так само е, один, один зі спектрів ведення такої психологічної війни, деморалізувати ворога, і вони так само, наш ворог робить зі своєї сторони, виставляючи ці фото, відео і страшні, і ми так само зі свого боку. Але от що стосується так, е, викладання, коли перепощують, зрозуміло, що кожен веде свою соцсторінку і реагує на те, що відбувається в країні, так, але дехто перепощує ці страшні кадри, так, а хтось, ну, вибирає більш, більш простіші фото, так, не такі, не такі шокуючі, але пише про своє ставлення, свої емоції, свої переживання.
Угу.
От що в цьому випадку порадиш?
Пораджу, ну, по-перше, звернути увагу на те, що завжди має бути мета, з якою людина щось робить з інформацією, щось робить з мовою, щось робить з діями, правда, завжди має бути мета. От якщо моїх дописників велика кількість, і якщо я публікуюсь іноземною мовою, я пишу листи у компанії, що можуть давати світу можливість знати більше, це моя соціальна просвітницька робота. Якщо мої підписники – це мої батьки, моя родина, мої друзі, і я знущаюсь над ними тим, що я беземоційно, з точки зору того, що я не вкладаю туди своє ставлення, не вкладаю туди свої переживання, я безкінечно роблю репости задля того, щоб показати, що я знаю, я бачив, я не викреслений ситуації, всі знаєте, що я нормальний українець. Це абсолютно нездорова, травматична позиція. Хочу вам сказати, що шкоди від цього для тієї людини, що робить ці пости, і таким чином для людей, що змушені, коли вони підписані на свою близьку людину, так, на свого рідного когось, вони бачать перше без запиту насправді, так? Вони, можливо, хочуть дізнатися щось інше, але вони не мають вибору. Їм вже показали, правда? Вони вже стикнулися з тією новиною, яку вони до того не могли не бачити. Адже ми сьогодні всі живемо у війні. Ми живемо. І тут мають бути, знаєте, якісь побічні процеси того, що людина має отримати право вибору навіть у війні, яку інформацію вона може споживати, яку інформацію вона може чути. Тому тут порада абсолютно критична, конкретна, я б сказала, навіть агресивна. Тисячу раз думайте до того, як ви робите репост або неперевірену інформацію викладаєте з точки зору того, що нехай не подумають про мене, що я чогось не знаю. Чи нехай не подумають, що я недостатньо мужній чи спраглий до того, щоб говорити правду. Соціальні мережі, соціальне будь-яке повідомлення, воно про те, що я відчуваю, я думаю з приводу того, що відбулося. Це не просто копіювання інформації. Ви розумієте, що весь час люди перетравмовуються. Є травма свідку, є травма людини, яка двадцять тисяч разів за день через те, що вона не може відійти від екрану, вона побачила фото катувань. Беріть на себе відповідальність. Що ви робите, коли ви робите перепост? Ваш читає світ, і ви людина, що має право на це мовлення з точки зору аудиторії, чи ви робите це для того, щоб позбутися травматичного власного досвіду?
Угу. Угу.
Я себе скину, щоб хтось побачив.
Угу.
Але є зворотній цього, ну, зворотній процес цього всього. Ну, наприклад, да, реакція аудиторії, твоїх підписників.
Угу.
Ти з одного боку перепостиш такий травматичний контент, а якщо ти, наприклад, замість цього його побачив нишком-тишком, але ти його не перепощиш, а перепощиш лісочок, травичку або ще щось, а тобі ті ж підписники і пишуть, що на, на дворі війна, а якісь лісочки, так не можна. А якби перепостив той треш, то навпаки, навпаки всі б мовчали. Тут як бути? Ну, де, ну, ну як знайти, на чому, на, на чому зупинитись?
Русю, ти знаєш, ти ж сам зараз, я розумію, чому ти ставиш таке питання і в такій манері. Ти як розумно освічена людина, ти чудово відчуваєш, правда, як і всі ми дорослі люди, що оце прагнення, щоб мене не засудили, воно по морді має отримувати кожного разу від життя. Засуджували, засуджують і будуть засуджувати. Я категоричний противник особисто зараз, не як психолог говорю, як людина, як жінка жива. Я противник того, коли постять там їжу, кальмарів,
Угу.
Ну
Угу.
омарів, там, я не знаю, якісь там помади.
так, є межа.
Мене це бісить фактично як тупа можливість використовування контенту безкінечного, так?
Угу. Угу.
Зараз, у цей період особливо. Але я не маю жодного права, розумієш, людині повідомляти, що вона робить на своїй соціальній мережі, якщо це не має соціального якогось політичного впливу в тому числі.
Угу.
Тому, якщо я обираю, що мені запостити, ліс, у який я пішла медитувати і хочу подивитися красою, або мені робити репост, щоб вгодити, тому щоб мені не надавали по потилиці за те, що я там щось не пощу, я оберу ліс, розумієш? Або я оберу жорстку позицію сьогодні, якщо я маю прагнення заявити про своє ставлення того, що відбувається, я готова отримати по голові декілька разів, розумієш? Від тих підписників, що мають на це право.
Угу. Ну,
Відповідальність за кожне сказане слово – це не лише похвала, це не лише те, що вас будуть милувати, це в тому числі і те, що ви будете отримувати розголос негативних ситуацій.
Ну, з іншого боку, можна дати реакцію на подію, але не використовувати саме ці шокуючі кадри, а інші, інші світлини, які, ну, так, так само заявлять про вашу позицію, але не будуть шокувати.
Ідеально.
От, власне, що робити, знаєш, коли от ми всі сидимо в телеграмах, в різних інформаційних порталах, от коли ми бачимо там просто одні заголовки, вони вводять в паніку, в шок, когось в заціпеніння. Чи варто далі проглядати фото, відеоконтент, який от призводить до травматизації?
Теж маю чітку відповідь. Дивись, ми кожного дня в різному фізичному, психічному, психоемоційному стані знаходимось. Бувають дні, коли ми настільки міцні і нам потрібно знати, що відбулося, нам потрібно додивитися це відео для того, щоб сформувати своє ставлення, почути історію людську, повідомити врешті-решт, там, да, допомагати складати протоколи з приводу насильства, да, і агресії вчиненої. Це одна справа. Інша справа. Ви знаєте, бувають дні, коли а, фотографія, не знаю, жінки, що сумує за своєю дитиною, вона вас може порвати в шмаття.
Угу.
Тільки ви маєте право і можете вирішувати, чи ви сьогодні маєте фізичну, емоційну можливість дивитися і додивлятися. Ніхто не вправі вам говорити, який ви, чи хороший, чи поганий, що ви сьогодні плачете цілий день, розумієте? Чи ви сьогодні тупо дивитесь серіал, бо у вас вихідний і ви луснете, якщо ви не зробите щось абсолютно без сенсу, щось абсолютно неінтелектуальне, мені хочеться сказати. Бережіть себе, тому що оця стадія, коли я потрапляю в цей травматичний стан, і я починаю не тільки передивлятися, я починаю собі домальовувати, я починаю собі згадувати. Воно ж, ми ж встигнемо, правда? Це оціпеніння, це холодний піт, це якесь ненормальне фізичне відчуття болю у шлунку. От не доводьте себе до цього. Ви не корисні, коли ви боїтесь і коли ви понівечені. І воскресати кожен раз, от себе, знаєш, витягати за волосся з того болота, в яке ми емоційно провалюємось, це дуже-дуже-дуже важко. Не занурюйте себе туди, де ви відчуваєте, що ви можете потонути. Це ваша особиста відповідальність.
Тобто стежимо за відчуттями, все індивідуально.
Так, так.
От ми, от ми от щойно спілкувалися про інформаційний детокс, так? Кожен свої, свої приклади.
Ну да, тут та- така теж палка з двома кінцями, тому що, знаєш, от можна піти на, на півдня в ліс, е, відключитися від цього або просто вимкнути телефон, але потім може стати ще гірше, тому що ти приходиш і от по- починаєш перечитувати абсолютно все, що ти за цей проміжок часу.
Угу. І чи зможеш ти це все за один раз ковтнути?
Ну да, так хоч дозовано якось ти отримуєш, там погано, але дозовано, а тут все одразу на тебе.
Угу.
Більше того, відтісняєш реальність, а потім в неї ж повертаєшся, там страшне.
Класні питання, вообще дуже важлива тема. От дивіться, людина іноді вона реально потребує цього детоксу. Це не вигадки, це не західні штучки, да, як ми там колись собі могли уявляти. Це реальна фізична потреба, як користатися вбиральню, як пити чисту воду, розумієте, це реально фактична потреба людини, психічно мати спустошення і мати детокс. Але дивіться, детокс не має бути ізоляцією. Детокс не має бути переховуванням від страху. Тобто, якщо я детоксом вважаю те, що я залізла під ковдру, та, і мене трусить, а той день, що я собі виділила без роботи, да, або виділила без якихось емоційних переживань, то я і не вилізу за цей день, і я не вилізу живою, здоровою.
Угу.
Я все одно буду травмована, просто пролежавши цю добу, наприклад, ліжком.
Угу.
Тому детокс – це означає, що я собі обираю строк, на який я реально відмовляюсь. Хтось від новин, а хтось не від новин, а від спілкування з близькими, хтось від волонтерської роботи, хтось від того, що він щось щось робить емоційне, але сьогодні це робити не може.
Угу.
Він сам вирішує, що таке контент цього детоксу. Це перше. По-друге, він визначає строк, на який він це робить. Все більше не можу і капець мені все. Це не детокс, це бігство, да, і воно все одно ви, ви будете знайдені таким чином. Тому ви влаштовуєте собі це строкове зобов'язання. Наступним чином, за час того детоксу ви приділяєте собі аналітичний час, коли ви сідаєте, я не знаю, там, із блокнотом, да, із ручкою, і ви починаєте собі говорити, як я тепер буду використовувати інформацію, скільки я годин на добу дозволяю собі читати, писати, дізнаватися, спілкуватися, працювати. Ми реально не витримаємо в тому режимі, в якому ми були перший, наприклад, місяць війни, чи перший, другий. Сьогодні дуже потрібно додавати ще інтелект з точки зору того, що я фізично оцінюю свої можливості, як психічні, так і фізичні. Тому Беріть себе в кучу, беріть себе в руки, давайте себе в руки тих, хто вас любить, для того, щоб цей детокс був укріпленням і аналітичною роботою, як я буду чинити надалі, а не просто переховуванням від власного страху.
Тоді потрібні, от, знаєш, от ти вже е, декілька порад зробила, давай конкретні е, поради, як е, вберегти себе від е, ось цієї тривожності, від тривожних новин і не тікаючи від них.
Дивись, ми сто відсотків вже себе не збережемо від новин, ми все одно будемо знати, але от ставлення, да, і ті детокси, та детоксикація, яку ми проводимо, вона все ж таки має бути логічно сформована. Я зараз абсолютно щиро кажу, для когось детоксом і перервами щодня є, наприклад, молитва або медитація. Тобто людина собі визначає кожні три години, вона усамітнюється задля того, щоб все ж таки побути з собою у тій формі, до якої вона звикла.
Угу.
І це для неї може абсолютно бути в різної форми. Хтось буде готувати, хтось буде бігати, хтось реально буде щось говорити комусь. Наступний момент – це все ж таки донати, тобто це фінансові та фізичні внески. Це дуже допомагає справлятися з тривожністю. Так само, як і рух. Той, хто рухається, менш тривожний, той, хто бігає, ходить, менш тривожний. Волонтерська робота не через почуття провини, не тупа віддавати те, чого не маю, або беручи в інших, передавати і думати, що я ну реально класний чи класна. Припинити, волонтерити своєю роботою, своїми силами. Опікуватися тими, кого ви любите. Усім світом опікуватись неможливо, врятувати всіх неможливо. Але ви точно можете сьогодні рятувати моральний, фізичний, матеріальний стан тих людей, що ви до себе оберете. Але по-справжньому круто та і так з наснагою. Дуже прошу вас, все ж таки, інформаційний детокс робіть, коли ви маєте можливість відключитися, робіть собі тишу. І тиша – це не скролити, що попало. Тиша – це прям реально без нічого. Це можливість відключитися. І я дуже раджу, як би це не дивувало там наприкінці, дивіться старі фільми, дивіться кіно. Нехай це буде півгодини, година, будь-що, перемикайтесь на інший сюжет. Нам необхідно пам'ятати психічно, емоційно, що картинка буває світу іншою. Ми маємо на це право.
Психоаналітик Анна Кушнерук. Велике дякуємо.
А я би, знаєш, що, що додав?
Сансеєв наша.
А я би, знаєш?